Привіт, прекрасні і натхненні люди! З вами IRYNA BILYK, бізнес-коуч, власниця компанії «Білка. Зелені думки в дії». Сьогодні ми з вами будемо говорити про цілі, про те, як їх прописувати так, щоб впродовж року вони втілювалися у вашому житті. Почнемо з того, що найчастіше я чую у своїй роботі: Іра, зараз не найкращий час для побудови цілей, тому що війна в країні, я не маю ресурсів, невідомо, що буде завтра, як взагалі можна щось планувати, коли я не впливаю на ситуацію. Скажу вам однозначно, що найкращого ідеального часу для планування цілей і вашого життя просто не буде. Зараз у нас війна, перед тим був ковід, перед тим була у нас революція, фінансова криза, і у нас завжди виникають перепони для того, щоб керувати начебто своїм життям. Але повірте, ви можете уже сьогодні запланувати своє життя, запланувати свої цілі і бути гнучким у тих ситуаціях, які виникають у вашому житті. Тому пропоную не відкладати у довгий ящик, а почати вже зараз планувати ваше ідеальне життя мрія. Ви, напевно, чули про дослідження Гарвардського університету, коли студентів MBA попросили написати свої цілі на рік. Знаєте, який відсоток прописали? Зі 100 3%. Через 10 років з всіма випускниками зустрілися і побачили неймовірну картину. 3%, які прописали свої цілі, у 10 разів досягли кращих фінансових життєвих результатів, аніж ті, які тримали свої цілі в голові або взагалі про це не замислювалися. Тому постановка цілей – це не лише вибаганка, а це вже науково доведений факт, що плануємо і маємо результат. Ми сьогодні з вами поговоримо про 5 важливих кроків, лайфхаків для того, щоб ваші цілі були втілені у вашому житті. Що ж потрібно для того, щоб запланувати цілі і їх реалізувати з легкістю? Перше, ви скажете, що це дуже банально, але насправді це так. Перше, потрібно помріяти. Помріяти і побачити цю картинку вашого ідеального життя. Де ви є, як ви виглядаєте, з ким ви спілкуєтеся, скільки ви заробляєте, чим ви займаєтеся, хто ваші клієнти, що ви продаєте, що ви транслюєте, де ви виступаєте.
Скільки ви заробляєте, що ви купуєте, які подарунки даруєте? Дайте відповідь собі на всі ці питання. Але для того, щоб помріяти, насправді не потрібно сідати за робочий стіл, витягувати свій щоденник чи йти в офіс. Вартує вийти з вашого звичного середовища і опинитися у місті вашої сили. Для когось це може бути ліс, велопрогулянка, спа-салон, готель, виїзд, подорож. Тобто створіть для себе цей простір, де ви зможете розслабитися, де зможете відпустити незавершені задачі, які є у вашій голові, і поринути у цю неймовірну атмосферу мріяння. І з цього стану спокою, гармонії, розслаблення помрійте. Пропишіть своє ідеальне життя на рік, на 3, на 5, на 10. Намалюйте в своїй уяві, де ви хочете провести старість, якою ви її бачите. Намалюйте це собі і тоді з цього стану легкості переходьте вже до прописання цілей на рік. Я дуже рекомендую писати цілі не список 100, так, а виписати 3 головні цілі, які ви хочете втілити за 2024 рік. Уявіть собі, що сьогодні на дворі грудень 2024 року ви гуляєте узбережжям або прохолодним лісом і з вдячністю в серці пригадуєте собі 3 реалізованих ваших цілі за 2024 рік. Що це? Ось просто зараз, у моменті, спробуйте відчути, побачити і зрозуміти, які це цілі, про що вони, які ви там, що ви отримуєте. І запишіть їх. Обов'язково запишіть 3 цілі. Якщо у вас на даний момент більше цілей, то рекомендую виписати всі, а потім рандомно з тих цілей просто визначити пріоритети, які на даний момент є для вас найважливішими. Так, на грудень 2024 року, що ви хочете отримати, за що подякувати собі, за які реалізовані цілі. Далі, коли ви помріяли, прописали список цілей на рік, спробуйте закинути вудочку ще далі, на найближчих 3 роки.
Де ви в 2027 році? Чим ви займаєтеся? Як розвивається ваша справа, ваш бізнес чи ваше кар'єрне зростання? Як ви почуваєтеся? Хто знаходиться поруч з вами? Партнер, чоловік, діти, друзі, нетворкінг, в кого ви навчаєтеся? Максимально побачте себе в 2027 році. Скільки ви заробляєте, що ви купуєте, на якій машині ви їздите, де ви відпочиваєте, що ви хочете через 3 роки. Рекомендую теж прописати не більше 10 цілей, із них вибрати 3, які ви реалізуєте у 2027 році. Тобто ви прописуєте 3 цілі на 24 рік, 3 цілі на 25, 3 цілі на 26 рік. І таким чином ви будуєте стратегію цілей на 3 найближчих роки. Що ж після цього, як ви запланували свої цілі? Що робити далі, так? Тому що часто можна бачити таку помилку, що перед Новим роком усі планують, прописують, мріють, роблять карту мрій і про неї згадують в грудні. Беруться за голову і говорять, я знову нічого не реалізувала, я знову нічого не втілила. Чому так відбувається? Тому що ми не робимо декомпозицію цілей на місяці, на тижні і на дні. Для того, щоб втілити і реалізувати ціль, можна, звісно, медитувати і уявляти собі, що все з легкістю збудеться, але я амбасадорка маленьких щоденних кроків. Тому я за те, щоб розбивати ціль на маленькі кроки і щодня робити дрібні зусилля для того, щоб цю ціль досягти. Тому зараз, після того, як ви прописали ціль на найближчий рік, візьміть одну і пропишіть собі 3 ключові точки, що ви отримаєте в квітні, в липні, в жовтні і в грудні. Проміжні точки – такі ідентифікатори, критерії досягнення вашої цілі. Далі від цих точок пропишіть план на місяць, що вам потрібно зробити впродовж місяця для того, щоб вийти на потрібний результат. І відповідно місяць розбивайте на тиждень і на день. Наведу вам приклад. Наприклад, ви хочете в грудні 2024 року вийти на дохід в 5 тисяч доларів в місяць. Ваш зараз поточний дохід в точці А на січень 2024 року 1500 доларів. Так, він нестабільний. Ви хочете вийти на стабільний дохід кожного місяця в 5 тисяч. Зараз у вас півтори, ви хочете вийти на 5, тобто це в 3 рази більше. Розрахуйте так, щоб на липень Вийти на 3 тисячі доларів. Так? Якщо ми в липні виходимо на 3, то в квітні класно поставити собі ціль 2-2,5. Так? Таким чином ви будете поступово йти до своєї цілі, а не раптово виходити на фінансовий дохід, так? Щоб мозок нас не злякався від великих сум і цифр і нерозуміння, як цього досягти. Так? І, наприклад, ви прописали собі на квітень вийти на 2-2,5 тисячі. Потім ви виписуєте свою лінійку продуктів, те, як ви на сьогоднішній день можете заробити ці кошти. Наприклад, консультації індивідуальні, групові зустрічі, колаборації, якісь етери, презентації, продаж щоденників, тобто та лінійка продуктів, яку ви маєте, ви виписуєте в таблицю. Біля неї ви прописуєте вартість, скільки коштують ваші послуги, і далі ви прописуєте, скільки цих послуг потрібно вам продати у даному місяці. Наприклад, в лютому ви хочете вийти на показник 1700. Для того, щоб вам вийти на показник 1700, вам потрібно запустити одну групу, де ви отримаєте 1000, провести 5 індивідуальних консультацій, продати, наприклад, 4 щоденники своїх, так? І ви виходите на бажану суму. Далі ви так само прописуєте в лютому, які дії потрібно вам зробити для того, щоб вийти на цей дохід. Це називається декомпозиція вашої фінансової цілі, коли ви прописуєте, які дії потрібно робити. Далі, коли ви прописуєте місяць, ви ділите на тиждень. Що сьогодні вам потрібно зробити? Проводити аналіз і звірку, що вже продано, які дії дають результати, які потрібно змінити і куди перевести фокус уваги. Таким чином, ви робите декомпозицію вашої цілі на рік. Ви розписуєте, як вам її досягти, для того, щоб в грудні ви собі подякували за втілені і реалізовані 3 цілі. І п'ятий пункт, який є дуже важливий, який ми часто не враховуємо, це наші ресурси. Про що ми далі будемо говорити? Що входить у наші ресурси, які ми на сьогоднішній день володіємо? Час, енергія, гроші, увага і нетворкінг. Це наші 5 ресурсів, про які ми далі будемо говорити. Отже, якщо говорити про ресурс гроші, рекомендую вам проаналізувати ваші витрати впродовж крайніх 3 місяців. Скільки ви витрачаєте, скільки витратила ваша сім'я за 3 місяці. Задайте собі питання, чи є у вас подушка безпеки. Якщо її на сьогоднішній день немає, порахуйте, яку суму вам потрібно відкласти впродовж якого часу, щоб у вас був цей спокій і впевненість. Якщо ви не будете працювати, то ви будете забезпечені хоча б впродовж 6-12 місяців. Перший ресурс – це гроші. Також, якщо ви плануєте в команду брати, наприклад, асистентів і Той персонал, який буде вас розвантажувати, якому ви можете делегувати роботу, заплануйте, скільки грошей ви маєте відкласти для того, щоб оплатити їхні послуги. Наступний ресурс – енергія. Це те, про що ми часто забуваємо, і за деякий час у нас з'являється вигорання. Заплануйте в своєму щоденнику, де ви будете черпати енергію. Обов'язково сон, здорове харчування, спорт, ваші драйвові речі, ресурси, які є цінними саме для вас. Любите кататись на велосипеді, прописуйте в свій план велосипед. Любите займатися йогою, танцювати, обов'язково прописуйте для того, щоб ви відчували себе енергійними, тому що коли ви енергійні, ви можете набагато більше віддавати, аніж коли ви в стані «хочу спати, не маю сили, взагалі в мене нічого не вдається». Тому обов'язково проаналізуйте свої ресурси, які у вас є на сьогоднішній день і де ви сьогодні можете їх черпати. Третій ресурс – це увага. Щоденно нашу увагу розбирають просто тисячі різних інформаційних джерел. Проаналізуйте свій час, хронометраж по 15 хвилин зробіть, куди ви інвестуєте свою увагу. Заберіть усіх поглиначів часу, які є на сьогоднішній день і не дають вам результату. TikTok, YouTube, стрічка Інстаграму, Фейсбуку. Почистіть підписки, які вас не надихають і не мотивують, а лише забирають вашу енергію. Подумайте, які завдання ви можете ще делегувати, щоб звільнити свою увагу і час. Четвертий пункт – це час. Час – це скільки ви маєте робочих годин, скільки ви маєте час на дітей, на сім'ю, на друзів, на роботу, на відпочинок для себе. Проаналізуйте ідеальний день, ідеальний тиждень. Випишіть по годинах, скільки у вас є годин для всіх цих сфер життя. Подивіться, можливо, десь потрібно додати більше часу для того, щоб у вас був ресурс. І п'ятий останній пункт – це нетворкінг. Пам'ятайте, що 100% успіху складається з 10% ваших навичок, 50% – це ваше оточення і 40% – це ваша комунікація. Тому 50% – це величезна доля уваги, яку вам рекомендую інвестувати у ваше оточення. Хто знаходиться посеред вас? Підпишіться на бізнес-спільноти, на бізнес-тренерів, працюйте з наставниками, з менторами, з тими людьми, які вас приведуть до ваших цілей уже сьогодні.
Ми сьогодні з вами проаналізували 5 кроків, які потрібно для того, щоб найшвидше, найекологічніше і найетичніше прийти до ваших цілей. Найперше, помріяти, прописати цілі на рік, на 3 роки, зробити декомпозицію цілей і проаналізувати свої ресурси. Якщо говорити про ресурси, то це час, гроші, увага, енергія та нетворкінг. Проаналізуйте цю десятку, подивіться, що ви маєте на сьогоднішній день, куди вам потрібно спрямувати енергію, щоб вийти ще на більші обороти. І обов'язково пропишіть, декомпозуйте свої цілі, щоб в грудні 2024 року ви сказали собі дякую. Дякую за те, що я маю на сьогоднішній день. Дякую за те, що я щоденно робила маленькі кроки, щоб досягнути цього великого результату. Успіху вам! З вами була IRYNA BILYK. До зустрічі на нашій коучинговій бізнес-групі.